Доброго дня! Коли іммігранти приїжджають в США, вони часто стикаються з тим, що в США є багато роботи, але такої, яку американці не дуже хочуть робити. Наприклад, будівництво, прибирання, догляд за дітьми або старими людьми чи водіння траку. Наші люди також шукають можливості для додаткового заробітку, особливо мами, яким треба доглядати за дітьми і яким потрібна гнучкість у своєму графіку. В цьому відео ми поговоримо про те, як почати кар'єру у сфері, яка пропонує великий заробіток, яка реально допомагає людям і де можна працювати з дому. Це відео адаптовано з вебінару, який ми проводили в Memorial Day. Ми трохи скоротили той вебінар і залишили все саме необхідне, що вам треба знати про цю сферу роботи. Тому, якщо ви іммігрант, то обов'язково подивіться це відео. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Мене звуть Дмитро Колодяжний. Я вже в Америці більше 20 років. Я приїхав сюди як студент, виступав за збірну команду України по спортивній гімнастиці. І мене запросив американський університет на навчання. І я приїхав і таким чином закінчив цей університет, потім пішов на програму MBA. От, і працював вже майже більше 20 років у фінансовій сфері. І сьогодні ми поговоримо про фінансову сферу і як можна вийти іммігранту на цю професію, і як можна вийти без диплому, без великих бекграундів в фінансах і так далі. На самі найприбуткові галузі в США в 2025 році. Значить, якщо ви на YouTube, ви бачите цю картинку тут, і ви бачите, що перше – це комерційні банки, друге – це госпіталі, третє – це portfolio management і інвестиційні поради, четверте – це life insurance і ануїтети, і п'яте – це private equity, хедж-фонди і так далі. І ви бачите, що з цих п'яти, чотири – це у фінансовій сфері. І сьогодні ми поговоримо про четвертий номер – Life Insurance і Annuities. Life Insurance – страхування життя і ануїтети. І ви бачите тут на таблиці, що в 2025 році прибуток був 158,9 мільярдів. Значить, це майже
160 мільярдів ця галузь заробила в США в 2025 році. І чому ми поговоримо про цю галузь? Тому що в цю галузь можна вийти емігрантам без диплому, просто мати ліцензію, і ми про це поговоримо, як мати ліцензію і як виходити на цей ринок. Що треба для цього, щоб вийти на цей ринок? Значить, вам треба ліцензія, яка називається Life, Health and Accident Insurance. Значить, ліцензія по здоров'ю, по життю і здоров'ю. Окей? Значить, що треба, щоб отримати цю ліцензію? Ця ліцензія видається від штату, значить, від штату, в якому ви живете. Що треба? Треба здати іспит, щоб отримати ліцензію. Щоб здати іспит, треба пройти навчання. Воно займає десь 4-5 тижнів. Воно все це робиться онлайн. І далі вам треба пройти background check. Значить, вас перевіряють, щоб не було кримінальної історії. Скільки ці витрати? Десь приблизно, в залежності від штату, десь 300, від 300 до 500 доларів – це початкові ці витрати, щоб заробити на ліцензію, здати іспит, зробити background check і так далі. І за один місяць ви виходите в цю індустрію. Все. Вам не потрібен диплом, вам не потрібні ні фінансові знання, якийсь бекграунд, вам не потрібен досвід роботи в цій сфері, ви можете за місяць за 300 доларів вийти в цю сферу. Значить, що вам треба, щоб здати іспит? Вам треба номер соціального страхування, як ми вже казали, відсутність судимостей. Далі, завершення навчання перед здачею іспиту. Там вони требують 20-40 годин навчання. Іспити проводять незалежні організації, такі як Pearson VUE або Prometric, і вартість іспиту від 50 до 100 доларів в залежності від штату. Який формат тесту? Значить, це називається multiple choice, по-українськи множинний вибір. Це коли вам даються 4 питання, і з цих 4 питань ви вибираєте одне. І таким чином вам треба вибрати 70%. Кількість питань – це 100-150 питань. І таким чином, якщо ви проходите на 70%, ви здаєте цей тест і отримаєте ліцензію. Кажемо, як ми можемо вам допомогти із отримати ліцензію. Значить, наша компанія має договір з компанією, яка допомагає отримати ліцензію, яка проводить клас, щоб отримати ліцензію. Взагалі цей клас коштує приблизно 200 доларів. І ви тут бачите на картинці, якщо ви в YouTube, ви бачите, що за 29,95, за 30 доларів дається цей клас. Чому за 30 доларів? Тому що в нас є договір з цією компанією Excel Insurance Training, і вони нашим людям дають за 30 доларів цей клас. Значить, дивіться, коли ви перше записалися на курс за 30 доларів, його пройшли, і цей курс, він зареєстрований у штатах, у ваших штатах, тобто ваш штат знає, що це ліцензійний курс, що він правильний курс, і він дає ці 20-40 годин требувань які там в штаті є. І таким чином, якщо ви проходите цей курс, то вони вже знають, що ви пройшли добрий курс і вам можна здавати іспит. Окей? Ви реєструєтесь на сайті, здаєте іспит, платите там 100 доларів, 50-100, в залежності від штату, і робите вже цей тест в штаті через незалежні компанії, наприклад, Pearson VUE, і здаєте на 70% або більше, і отримуєте ліцензію. Які продукти, які фінансові продукти ви можете пропонувати? Значить, перше – це страхування життя. Значить, є два типи страхування життя. Перший – це тимчасові поліси, наприклад, людина хоче застрахуватися на 20 років. Так? Значить, ну, наприклад, візьмемо 40 років, жінці 40 років, вона живе в штаті Флорида, і вона купляє поліс, наприклад, він коштує там 37 доларів. І вона кожного місяця платить 37 доларів. І якщо з нею щось трапляється, наприклад, цей поліс на мільйон доларів. Якщо вона помирає, то її бенефіціарам виплачують мільйон доларів. Через 20 років, якщо нічого з нею не трапляється, то через 20 років цей поліс закінчується і все. І тому вони називаються тимчасові поліси. Вони дешеві, вони без накопичень, ви просто платите, і якщо смерть настає, то виплачується мільйон доларів або 500 тисяч, там вже наскільки вона купила, і виплачується її бенефіціарам. Далі можна туди додати те, що називається living benefits. Living benefits – це, наприклад, якщо є якась хвороба, то з цього мільйону доларів, який би їй виплатили по смерті, не їй, а бенефіціарам виплатили по смерті, то можуть виплатити якусь частину, вона може взяти на лікування цієї хвороби. Наприклад, якщо рак, то можна взяти частину і платити медичні біли при житті. От, далі. Наступний – це постійні поліси. Що постійні поліси роблять? Ви вкладаєте суму, якась частина йде на страхування, частина залишається, вона інвестується страховою компанією, вони захищають її від падіння ринку, вона заробляє там 7-8%, і потім це працює як інвестиція, і потім ви можете цю суму забрати. І забрати, і не платити на приріст, не платити податок. Це дуже, дуже популярні поліси, і вони служать як інструмент для пенсії, як накопичувальний інструмент і так далі. Дуже популярні поліси, так що ви можете їх також пропонувати клієнтам. Далі, ануїтет. Ви, наприклад, у людини є 401 К план на роботі, і можна перевести якусь частину в ануїтет. Далі, з цією ліцензією Life Health and Accident ви можете також продавати медичні страховки. Їх дуже багато, і вони різні, і ви можете їх також пропонувати клієнтам. І далі, інші продукти: Disability Insurance або Final Expense, похоронні виплати. Наприклад, там людина вкладає 15 доларів в місяць, і потім людина вмирає, і І їй виплачується все на похорони. Це як коли баба відкладала під подушку там карбованці для похоронів. Це приблизно так працює, тільки більш-менш цивілізовано. Значить, я хотів розказати трохи про ануїтет. Не хочу бути дуже фінансово-технічним, але як це працює. Наприклад, людина накопичила за все робоче життя в Америці, накопичила там, ну, скажімо, мільйон доларів на своєму 401 К плані. Так? І всі ці гроші, наприклад, в неї вкладені в фондовий ринок. Але, як ви знаєте, фондовий ринок може йти вверх і вниз. І ми пропонуємо, ми кажемо, давайте візьмемо частину цих грошей, щоб ви не загубили, коли ринок йде вниз, ми переведемо в ануїтет. Ці ануїтети, вони захищені, коли ринок йде вверх, вони ростуть, коли ринок йде вниз, вони зупиняються на місці. Тобто ви заробили своїх там 8%, і ринок пішов вниз, ці 8% у вас залишилося. Так? І таким чином люди також люблять ці інструменти, тому що вони захищають від коливань ринку і заробляють непогані відсотки. А скільки як агент, скільки ви можете заробити? Ну, 6-7% від переводу. Наприклад, якщо у клієнта там мільйон доларів, він перевів 100 тисяч, ви в ануїтет, ви заробили ці 7 тисяч доларів як агент. Так? Або якщо він перевів 500 тисяч, ну ви порахуйте, скільки це буде 7% від 500 тисяч, це 35 тисяч. От. І тому ця галузь дуже-дуже-дуже прибуткова. І ви не тільки допомагаєте людям, ви також заробляєте дуже-дуже гарну комісію. Окей? Тепер я хотів би розказати трохи про нас і як ми вам можемо допомогти вийти в цю сферу. Ну, я вже сказав, що ми можемо допомогти вам здати екзамен і отримати ліцензію. Далі. Наша компанія називається Revolution Financial Management. Ви можете зайти тут на YouTube, ви бачите слайд з веб-сайтом. І ця компанія частина компанії Transamerica. Тут на картинці ви бачите великий хмарочос в Сан-Франциско. Це цей штаб-квартира компанії Transamerica. Вона була заснована в 1930 році і їй вже 96 років. І вона пережила Велику депресію в Америці, дві війни і фінансову кризу і так далі. От, так що це надійна компанія і частина великої компанії з мультимільярдними оборотами. Як ми допомагаємо клієнтам? Значить, ми працюємо з заощадженнями, ми працюємо із страхуванням, ми також ми допомагаємо клієнтам зменшити борги, і вже коли в клієнта є якісь накопичення, ми допомагаємо їх зберегти, щоб вони <laughs> не вклалися в якийсь ненадійний інструмент і загубилися.
Ми також, як я вже сказав, короткострокові, довгострокові заощадження. Ми пропонуємо фонди, наприклад, 529 плани для накопичення для дітей на освіту, а пенсійні накопичення, страхування життя, здоров'я і, як я вже сказав, робота з боргами. Ми це робимо через освіту. Значить, ми проводимо освітні заходи і ми допомагаємо людям з цими інструментами і досягти їхніх фінансових цілей. Наприклад, і коли ви подивитеся на сім'ю, середньостатичну сім'ю в Америці, якщо ви подивитеся на їхній дохід, десь половина доходу йде на життя, так? На їжу, на mortgage, на rent і так далі. Частина йде на податки і частина йде на борги. Так, на машину, ну, mortgage також борг. І що ми робимо? Ми виробляємо фінансовий план для цієї сім'ї. Ми дивимося, як вони можуть зменшити податки, як вони можуть усунути борги і звільнити грошовий потік, так? Тому що в них податки зменшилися, борги зменшилися, і в них висвободилися якісь гроші. І ці гроші потім вони можуть використовувати для їхніх фінансових цілей, таких як накопичити на пенсію, або освіта для дітей, або те ж саме страхування і так далі. І ми не беремо з клієнтів за це гроші. Якщо вже якісь такі більш складні кейси, то тоді ми вже робимо це за плату, але фінансові компанії платять нам. Тому, коли ви працюєте з клієнтами, вам не потрібно просити щось у клієнтів. Ну, коли вже там складний кейс, то зрозуміло, що буде вам компенсація за складний кейс, а так, в принципі, фінансові компанії платять нам. Дивіться, ми не працюємо з одним продуктом або з одною компанією. Ми працюємо з більш ніж 100 топових фінансових компаній в США. Я вже говорив про Transamerica, Pacific Life, Nationwide, можливо, ви чули рекламу Nationwide, Prudential, Everest і так далі. Всі, всі топові компанії ми можемо продавати їхні продукти. Тому вам не треба думати, що я тільки продаю один якийсь продукт від однієї компанії і все. Ви можете вибрати найкращий продукт на ринку для вашого клієнта, який цей продукт йому підходить. Ми, дивіться, як Amazon продає, як платформа продає товари, так? А ми продаємо фінансові послуги. Так само ви можете вибрати з цих послуг з різних компаній. Ми залишимо посилання, записуйтеся, і якщо вам цікаво, то я розкажу більше. Але хочу наостанок сказати, що це, як я вже сказав, дуже благородний бізнес. Ви дійсно, дійсно допомагаєте сім'ям. Ви працюєте з найкращими продуктами у цій галузі, і ви заробляєте дуже-дуже гарні гроші. От, так що і також є можливість для пасивного доходу. От, так що для іммігрантів, а ще хотів додати, що в цій галузі дуже багато іммігрантів. Я би сказав би десь 55-60%. Чому? Тому що про це ми вже говорили, що не треба американського диплому, не треба якогось бекграунду у фінансах, просто треба ліцензію. Не треба великий початковий капітал, $300 і все. І якщо ви знаєте людей, знаєте, як працювати з клієнтами, то ви можете бути дуже-дуже-дуже успішними в цьому бізнесі і допомагати дійсно сім'ям. Окей, не будемо більше затримуватися. Дуже-дуже вам дякую. Вам гарного відпочинку сьогодні. І ось ми вставили календар на YouTube, також ставимо в мене на Інстаграмі. Підписуйтесь на Інстаграм. До речі, хотів сказати, що також в мене є YouTube канал. Якщо ви ще не підписалися, то YouTube канал називається «Фін. Успіх в США». Українськими буквами «Фін. Успіх в США». Так що можете записатися на YouTube канал. І вас всіх зі святом сьогодні. Дуже вам дякую. І до побачення. І тоді жду вас записуйтесь на календар, або ви можете вже реєструватися, якщо вам цікаво.